Хочеш бути здоровим, приєднуйся до нас. З фізкультурою, дружи, вправи кожен день роби. Починаємо з ходьби на місці. Для наступних вправ нам знадобиться скакалка, але можна скористатися будь-яким шнуром. Піднімання рук вгору, скакалку складено вдвоє, тримаємо за кінці. Вихідне положення стійка, ноги нарізно, руки зі скакалкою внизу. Виконуємо вправу в середньому темпі. Повороти тулуба. Вихідне положення. Стійка ноги нарізно. Руки зі скакалкою опущені. Під час повороту піднімаємо руки перед собою та повертаємось у вихідне положення. Нахили тулуба вперед. Вихідне положення стоячи на скакалці, ноги нарізно, руки вперед, скакалку натягнуто. Під час нахилу розводимо руки в сторони. Випаде в сторони. Вихідне положення основна стійка руки зі скакалкою, складеною вдвоє внизу. Випад у бік. руки вперед. Координуємо рухи. Стрибки через скакалку. Прийміть положення основна стійка. Скакалка позаду. Обертайте скакалку вперед і стрибайте так швидко, як можете. Закінчимо вправою на встановлення дихання насос. Приймаємо вихідне положення, ноги нарізно, руки зігнуті перед собою, пальці стиснуті у кулак. Нахил вперед, руки вниз. Зі звуком випрямилося вдих і повторюємо раз за разом. В спорці наша сила для душі і тіла.